Ну, привіт! Тема цього тижня у нас міфи. Над ними ми будемо працювати протягом цілого тижня. Розберемо, які міфи нам так нав'язує сучасне суспільство, так особливо соціальні мережі. Чому ми так від них залежні, на них заліпаємо і що з ними робити. Так? Ну, ви знаєте, що міфи, як і фільтри, це невід'ємна частина нашого життя. І людина почала вірити в якийсь такий міф, наприклад, про ідеальне життя, яке показується в соцмережах. І, звичайно, наш мозок, він буде зачіплятися за цю таку ідеальну картинку і буде прагнути такого ж самого життя. А так як мозок у нас лінивий, він і буде прагнути чогось такого ідеального, малювати вам фантазії, легкодоступного, прекрасного життя з мінімумом зусиль, а ще якщо е, якийсь успіх успішний і так далі, ну це взагалі топчик. Ми зараз будемо говорити протягом цього тижня про те, чому ми схильні вірити у ці міфи, і будемо вчитися аналізувати для себе, що ми закриваємо певними міфами, які свої слабі точки, про успіх успішний за одну ніч і так далі. Для чого це взагалі нам потрібно? Ну, перше, почати задавати запитання, чи справді це так. Це перший такий навик критичного мислення. Пробувати аналізувати і все ж таки розрізняти ту брехню, якою нас годують великою ложкою щоденно, такими здоровенними порціями, і ми її, на жаль, споживаємо без аналізу. І потім ставимо собі надзвичайно високі е, якісь вимоги до себе, так, і хочемо дійти е, до певного якогось такого рівня життя. І замість того, щоб задавати запитання, взагалі розуміння своїх цінностей, що ж насправді вам важливо і чому, ключове питання тут, чому саме вам це так важливо. Відповіді на ці питання, воно вже дає вам якісь певні ключі до відкриття свого потенціалу і певного відчуття щастя. І знаємо, що ніщо зовнішнє не, не зробить, не здатне зробити нас щасливими, тому що воно має виходити, це відчуття щастя, радості і наповненості із середини. Тому працювати потрібно все ж таки з внутрішньою цією частиною себе. Так, і чим ми з вами, власне, тут і займаємося. Всім хочу побажати дуже гарного робочого тижня, високого рівня енергії, залишайтеся на позитиві, незмінно. І будемо трішечки аналізувати. Добавлю вам практичної роботи. Сподіваюся, що вам сподобається. Всім па-па!